Валентина Гринюк, яка представляє сьогодні Корсунь-Шевченківський, керівниця зразкової студії української пісні «Барви Корсуня», Центру дитячої молодіжної творчості Корсунь-Шевченківської міської ради, Черкаська область. Валентина розкаже про активні методи та форми роботи на заняттях естрадного україноспіву. Мені дуже приємно, що з цими сестричками я провела своє дитинство в пісні, і мама, і тато, і вчора моїй бабусі, яка дуже гарно співає, виповнилося 83 роки. І дякуючи нашим бабусям, нашій родині, ця пісня сьогодні живе в нас і передається дітям. Валю, тобі слово.
Доброго дня, шановні учасники та організатори міжнародної конференції. Рада бачити і бути присутньою та запрошеною як виступаюча в цій конференції. Хочу наголосити, що дійсно сама з пісенної родини, вже Руслана про це сказала. Мене чути, до речі, так?
Так.
Сама з пісенної родини, тому пісня з самого дитинства присутня в моєму житті. Я писала свої маленькі пісеньки ще з дитинства. І потім, коли в мене випала нагода працювати із дітками, я скористалася цією можливістю, хоча дуже сумнівалася, що в мене це вийде. Але, виявляється, це якраз було моє. Тому що з 2014 року я працюю в позашкільній освіті, в закладі позашкільної освіти, створила колектив, який називається «Зразкова студія української пісні «Барви Корсуня», який вже з 19-го року має звання зразковий колектив, творчий колектив. І ця студія називається українською піснею саме тому, що я не хотіла вирізнятися, в якому напрямку української пісні я буду працювати, чи це буде тільки естрада, чи це буде народний, чи це буде академічний. Тому в мене в студії якраз відбувається синтез цих трьох напрямків, адже я з дитинства мала таке невеличке, скажімо, стаж пісні академічного жанру, тому що співала і грала на бандурі, створювала пісеньки в цьому жанрі. Також широко ознайомлена була з дитинства з народною піснею, яка мені подобається, яку я співаю досі і шукаю різні варіанти її виконання, особливо сучасні обробки, деякі сама роблю. Також велику роль і любов маю і до естрадної пісні, саме до сучасної такої популярної музики. В моєму колективі, якому вже 10 років, як я вже сказала, 11 пішов, більше 60 дітей різного віку, від 4 до 17 років найстаршому хлопчикові. Вони займаються у мене протягом 7 років, ну, деякі й довше ходять. Те, що ми співаємо, твори. Хочу саме звернути увагу на те, що ми шукаємо кращі зразки із народного репертуару, шукаємо кращі пісенні зразки із сучасної популярної музики. До речі, діти мені в цьому багато допомагають. Слухаємо багато народних пісень, обов'язково вчимо календарні і колядки, щедрівки, ходимо колядувати, щедрувати по організаціях. Дітям, до речі, дуже це подобається. Також в свою практику я активно впроваджую авторські пісні, які пишу сама. І ось саме ці пісні зараз мене діти дуже багато просять, хочуть виконувати разом зі мною. Тому багато пісень створені саме для того, щоб співали і я, і мої діти, і ми разом всі разом. З початку війни створені були пісні «Діти України» та «Молитва», з якими ми багато фестивалів об'їздили, зайняли призові місця, гран-прі багатьох конкурсів. В Болгарії цього року влітку взяли по вокалу гран-прі, а також привезли перші місця. Ну, зокрема, ці авторські пісні, вони мають популярність і в гуртку, і взагалі в нашому місті. Адже вихованці, та я разом з ними, ми проводимо активну концертну фестивальну діяльність, активну культурно-мистецьку діяльність. Ми виступаємо для наших військових у реабілітаційному центрі, ми виступаємо на мистецьких акціях, де підтримуємо збір коштів для наших захисників. Ми є неодноразовими призерами та переможцями районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Звичайно, хотілося б більше їздити, але оскільки зараз такі часи, не всі батьки мають можливість відправити дитину на конкурс. І, звичайно, не тільки можливість, а ще й страх, що може бути, ну, коли дитина буде не поруч. Тому ми підтримуємо цю фестивальну діяльність і по можливості намагаємось їздити. Ось у грудні місяці ми були у Львові на всеукраїнському конкурсі, також привезли звідти нагороди. І зараз буквально пару речень по темі актуальні методи форми роботи. Звичайно, я використовую дуже багато різних цікавих інноваційних методів, адже в сучасному світі дітей треба не просто заохочувати до роботи, до діяльності саме у пісенному напрямку, адже в нас позашкільний заклад, в нас немає оцінок, в нас немає якихось критерій, тому, щоб стимулювати і заохочити дітей, я продумала власну методику. У мене є своя валюта нашої студії, називається вона «Барвики». Діти її отримують за виступи, за підготовку проєктів, за участь у наших міні-караоке змаганнях, за участь у наших спеціальних таких пошуках відомих пісень, там кращих зразків української естради, не тільки. Тобто я їм даю завдання, там певне завдання стоїть там 2 барвика, потім виступ на сцені конкурсу, там 5 барвиків. Вони протягом семестру збирають ці такі наші гроші, валюту, і в кінці семестру вони отримують за це певні подарунки, вони самі їх також обирають, скажімо так, купують за свої барвики. Це дітям дуже подобається, вони так змагаються, і вони один поперед одного намагаються щось новеньке принести. Ось я знайшов таку пісню, можливо, ми візьмемо її. Ну, це, чесно, дуже спостерігати приємно, тому що коли горять в дітей очі, вони запалюють і мене і надихають працювати далі саме в цій сфері. Ну, крім того, я вже говорила, пишу свої пісні, також співаю вільний час, і не тільки вільний час, і по весіллях, і також співаю у церкві, що мені також для душі дуже є близьким. Причому там, як я зрозуміла, я удосконалюю академічну манеру виконання. Хоча у своїй діяльності, я ж кажу, поєдную і народний, і естрадний, і сучасний, і академічний. Як для прикладу, може, якщо в мене там є кілька хвилинок, для прикладу можу сказати, що, наприклад, пісня «Ось Україна – це ти», можна поєднати два стилі, і естрадний, і академічний. У пісні «Два кольори» ми поєднуємо і народний, і естрадний, а ось в пісні «Ой, летіли дикі гуси» тут поєднується і народний, і академічний. Про що я діткам неодноразово розповідаю. А ще велику роль я скажу, що відіграє те, з яким голосочком, з яким тембром прийшла до мене дитина. Я намагаюся до кожної дитини підійти індивідуально, підібрати саме для неї ту пісню, яка буде саме її. Якщо дитини народний більш тембр, то, звичайно, я їй естрадну пісню чи академічну давати не буду. Я буду давати їй пісню, яка їй буде ближче по тембру, по душі, це буде народна. А якщо дитинка прийшла саме з такими натяками, бажаннями естрадної пісні, хоче танцювати, співати, яскраво одягати, звичайно, ми підбираємо пісню саме під її характер, під її настрій і її можливості. Ну, це коротко все, я можу довго говорити.